Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні такі довгоочікувані для мене сліпі затести, тому що я дуже давно хотіла пограти в цю гру і зверталася до деяких блогерів, дівчат, але відгукнулася тільки Ірина Ласауца, за що їй велике дякую. Це дійсно цікавий досвід. І так як я не дуже нанюхана, скажімо так, тому я знайомилася з цими ароматами заздалегідь трошки, розношувала їх на шкірі, але відповіді всі запечатані. Ось, я не знаю, що там, я буду дізнаватися вже разом з вами. Тож, мені дуже цікаво. Я сподіваюся, що вам буде цікаво теж. Тож, поїхали. І перший аромат. Я тут, ну, коли розношувала, я записувала свої якісь враження, і тому тут будуть такі записки сумасшедшого. Я буду читати, тому що вже трошки не пам'ятаю. Але цей мені перший дуже сподобався. Він полуничний, мені здався. Я пишу, що це полуничний джем. Моноаромат полуниці, солодко з незначною фруктовою кислинкою, дуже гурманський, смачний. Потім мені вже здалася якась консервована полуниця, знаєте, оця в банці яка, тому що я відчула цей присмак цієї металевої баночки. Я думаю, що це ніша, бо аромати з яскравою такою мононотою, ну, це притаманно ніші, скоріш за все. Потім з'явилася якась вершковість, я пишу. І тут я згадала, що коли знайомилася з ароматом Хаяті, бренда, якого ми зараз не називаємо, і вони от якось вони подібні для мене. Але Хаяті мені не сподобався, а цей сподобався. Потім я пишу, що може це малина в поєднанні з іншими фруктами, плюс ваніль. Або це абрикоси, чи османтус, або все разом. <laughs> Пишу, що точно ніша.
І вже в базі мені вилізли якісь персики і, знову ж таки, оця металевість якась. Абрикоси, персики, османтус і металеве відро. Дуже схоже на дівчинку від Кіліана, але той аромат мені теж не дуже подобається. А цей сподобався. Я не знаю, що це, але я ж кажу, дуже схоже на щось таке. Я ось відкриваю при вас. Мені прям самі цікаво, що це таке. Ірина, з цими вилітають оці бумажки. Я знаю вже, що це таке, тому що я дивилася сліпі затести з жінка аромат. <laughs> Так, Buon Talenti Profumo di Firenze. Ну, звичайно, це ніша, з якою я не знайома. А верх банан, абрикос, персик, червоні фрукти, кокос, ваніль, малина. Ну, блін, ну хоч щось згадала все ж таки. Печиво, тофі, карамель, мускус. І того абрикос почула, персик почула, ваніль, малину почула. Повноцінного флакону я не маю і купити не захотілося, мені здався простим. Ну, бо він, я б не сказала, що він простий, але він набагато що схожий вже, що було. Тому, от, можливо, так і відчувається, що він простий, тому що він набагато що схожий. Але, боже, мені здається, що перший млинець не дуже так і комом вийшов. Тобто, ну, я хоч щось відчула, і це, блін, це так приємно. Клас. Поїхали далі. Так, а далі я, напевно, що буду позоритися, тому що цей перший, він якось, ну, якось мені зрозумілий був, а далі не дуже. Так, другий номер. Це вже щось складніше. Я пишу, що це унісекс, але більше в чоловічу сторону мені. Трохи флешбекнуло мене в дитинство, бо нагадав якийсь папин одеколон. От і зараз я відчуваю якусь спецієвість, фруктовість чи сухофруктовість, щось таке. Ці парфуми важко розбити на ноти чомусь, солодкуватий, але м'який, ваніль, можливо. Якась спеція, не пойму яка, або аніс, або гвоздика. Якісь сушені абрикоси, або це галюн якийсь, ну, теж можливо. Важко мені з ним, пахне гарним, доглянутим мужчиною. Згодом пом'якшується, я пишу, стає більш жіночним. А ніша в стилі Сержа Лютанса. Ну, Серж Лютанс мені якось не зайшли парфуми від Сержа Лютанса. Я Три чи чотири знаю, і якось мімо. І це якось теж не моя історія. Ну, я думаю, що це теж ніша, і причому така не дуже проста. І, напевно, що я його не знаю, тому що, знаючи колекцію Ірини і які там незнайомі для мене звірушки, <laughs> я навіть не буду намагатися щось вгадати. Так, вже обережненько я цю бумажечку кладу. Россо Рубіно Гіардіні де Тоскана. Щось італійське. Так, верх бергамот, апельсин, лимон. Мімо. <laughs> Какао, троянда, лісові ягоди. <laughs> Дубовий мох, кашмиран, кумарин, рожевий перець, пачулі. Ну, я нічого не вгадала. Кажу, якісь спеції і якісь фрукти. Фруктів тут немає. Кашмиран, кумарин, ну, може, кумарин, я не знаю. Коротше, ні, цей мімо мене взагалі. Я його не розгадала. Шикарний шоколадна троянда в поєднанні з дубовим мохом та кашмираною на кашмирановій базі. Ну, бачите, Ірі він подобається, а мені якось не моя історія, бо він складний для мене. Ну, напевно, що я ще не доросла. І мій носик теж ще не доріс до цього парфумчика. А от з третім номером мені було просто. Тому що я думаю, що це люкс. Ну, я люкса більше знаю, тому. І це таке зрозуміле, ягідне якесь, ягідне, вершково-йогуртне, якесь фруктово-ягідне таке, такий мус якийсь. Мені здався дуже схожий на оці, там їх мільйон фланкерів, звісно, Сальваторе Феррагамо, ці флакончики з бантиками, вони різного кольору там. Мені здається, що це щось таке подібне, тому що, ну, дуже таке дівчаче, ягідно-йогуртове. У мене колись був семпл цього Сальваторе Феррагамо Сіньоріна Містеріоса, чорненький такий. І мені здається, що це він, але, ну, я вже, то вже давно було, я не пригадаю. Але в цьому напрямку, коротше, тут більше нема що казати, люкс, дівчачо, солодко, ягідно і вершково. Якісь, ну, там ягідки, мені здається, що ці такі фіолетові, типу ожина або лохина, або щось таке. Третій номер відкриваю при вас.
Я не знаю. Але мені здається, що це люкс, і причому такий знайомий люкс. Ні, це не люкс. Чи що це? Я не знаю, що це. Ела Кей, Камелія Кей. Парфумерка Соня Констант. Верх пітахая, червоний апельсин, імбир, серце індійська тубероза, апельсиновий цвіт, жасмин, камелія, троянда, боби тонка, ваніль, пачулі ветивер. Знов нічого не вгадала. <laughs> Іра пише: голосний. А на старті дуже цікавий і яскравий, а в базі це L'Interdit від Givenchy. Типу виноградний він для неї. А мені якісь ягідки. Я пустий блотер нюхаю, щось вам розказую. Мені ягідки. Ягідки дуже схожі от на, дійсно, на якийсь люксовий такий. Ну, я ж кажу, позоритись так позоритись. Ну, що поробиш? Перший, бачите, перший вгадала майже все, а тут буває. <laughs> Але все одно цікаво, їдемо далі. Четвертий номер. Він такий темненький, тому я одразу в предвкушенні того, що він такий важкуватий. Він навіть трохи фарбує цей блотер. Блотер. Ой. Це щось не дуже приємне для мене. Він такий різкий, одеколонистий, грубуватий. Якась неприємна кислість. От ці парфуми захотілося одразу змити зі шкіри мені. Боже, Іра, якщо вони тобі подобаються, я вибачаюсь, але ну, ми різні. Ці парфуми захотілося одразу змити, я пишу, да. Потім він трохи зжалився наді мною, <laughs> але все одно мені не подобається. Якась спеція, може гвоздика або щось кардамонисте, я пишу, трохи ретро для мене. Не моє абсолютно. Ні, це от дійсно щось таке дуже таке спецієве, важкувато мені з ним. Якесь таке воно прям якесь ретро і олдскульне для мене чомусь. Не знаю, що це. Поїхали. Четвертий номер. Ой, знов нічого не вгадала. Боже, ну це, я нічого з того не знаю. Що мені Іра надіслала, нічого не знаю. Хам'єски.
Я навіть не знаю, як це прочитати, все буде підписано, флакони ви будете бачити. Граєв Блеск, не знаю, що це, ноти, волоський горіх, лавр, зацукрований каштан, червоне вино, смоли, уд, червоні деревні ноти, квіткові ноти. Бренд, про який або мало говорять, або не говорять взагалі. Горіхи, лавр і сухе вино. Шикарний. Іра, вибач. Може, він і шикарний, але не по сіньки шапка. Ні, я таке не вивезу. Дуже важкий для мене. Він от прямо аж отут в горлі мені першити почав. Такий, <clears throat> після якого хочеться попити водички. Серйозний якийсь аромат. Так, прокинулась моя дівчинка, тому може тут щось коментувати, не звертайте увагу. Вже як є. Поїхали далі. П'ятий номер. Я так галопом по Європі, але іншого варіанту у мене немає. П'ятий номер. Я пишу, що це капець як знайоме. Зараз мені це не знайоме, чомусь не знаю. Квіткове, фруктове, кремове, щось схоже на фльор наркотик, але ніжніше. Легка цитрусовість і квіти. Щось таке прозоре, типу лотоса, магнолії чи апельсинового цвіту. Можливо, є лічі. І пише, що ще схоже на Трусарді Донна в білому флаконі, оцей класичний такий. Коротше, це може бути що завгодно. І люкс, і ніша, і араби навіть, які щось імітують. Сподобався кремово-квітковий фруктовий мус. Да, це гарно. Це гарно. Я не знаю, що це, як завжди. Тому відкриваємо. І дивимося, як я знов не вгадала. Ну, сьогодні таке відео. Молінард Османтус. Молінард Османтус. Мандарин, бергамот, рожевий перець. Так, а я сказала, що він цитрусовий, да? <laughs> Османтус тубероза? Іра, тубероза? Ну, ти ж не любиш туберозу. Але тут її не відчувається взагалі ніяк. Жасмин, абрикос, білий мускус, ірис. Не моє, забагато білих квітів, а хотілося османтусу. Ну, понятно. А мені сподобався. <laughs> Коротше, ми з Ірою за флакони дратися не будемо. Тому що я ж кажу, то, що мені подобається, їй здається простим і нецікавим, <laughs> а те, що мені не подобається, вона каже, що це шикарно. І тому це ще цікавіше, правда? Ой, так, поїхали далі. Поїхали далі. Шостий аромат. Я не можу. Шостий аромат. О! Ну, це щось прям бакарійна історія. Я відчуваю тут бинти, але не з якими там гидотними речами, а чисті, такі чисті стерильні бинти. От схоже на все бакарійне, оце все, що там Барбері Хью, але це не Барбері Хью, бо він в мене є. Я знаю, який він полуничний такий. А це от щось в тому напрямку, я не знаю. Можливо, тут є оцей, типу, уд, який дає оцю таку медицину трохи. Але я добре відношуся до бакари і до всіх оцих тих ароматів, які надихнулися бакарою, тому мені норм, мені сподобався. Ну, але ж кажу, це або бакара, або... Хоча ні, бакара трохи жорстче. Або бакара, або щось подібне, коротше кажучи. Мені більше немає що сказати. Це, якщо ви знаєте, що таке бакара, то як би... Так, шостий номер відкриваю. Латафа маса. Латафа маса. Манго, шафран. Ну, шафран є в цьому, в бакарі, тому да, шафран, лимон, рожевий перець, лист фіалки, османтус, апельсиновий цвіт, імбир, мінеральні ноти, замша, пачулі, амбра. Уда нема. Ну, молодша сестра Ганімед. Ганімеду тільки жива. А Ганімед, він трохи схожий на бакару чи ні? Я не в курсі, я не знайома з Ганімедом. Тому мені він схожий на бакару. Може, я не знаю, тому нічого не можу сказати. Треба буде подивитися, чи порівнюють його з чимось таким бакарою, але ну, араби так араби.
Так, і останній на сьогодні, сьомий номер. Що ви там побачили, я не знаю. Да, киця, сьомий номер. Ну, це пише просто весна у флаконі. Щось дуже гарне, квіткове. Тут прям конвалія така мені. Зелень, може жасмин, але дуже легкий такий, прозорий. А може це бузок. Ну, тобто це прямо хапка така весняних квітів. Це теж може бути або в люксі, типу Діора, там що там, Діорісімо було, чи що, щось таке подібне. Або в ніші, типу Елдо, там теж щось є з конвалією, але я не знайома, не знаю. Тому мені важко, мені дуже сподобався, це прям дійсно дуже квітковий, весняний. І щас Іра напише, що їй не сподобався. <laughs> Це, ну, коротше, тут білі квіти, конвалія, або бузок, або щось таке, або жасмин, або, ну, воно дуже, дуже квіткове, весняне, прозоре таке, прям класний. Мені сподобався, мені зайшов. Туркуаз, Майкл Корс. Це наче люкс, да? Типа middle. Водяна лілія, огірок, лайм, жасмин, орхідея, морські ноти, мускус, амброксан, кедр. Свіжий, літній, гарний і знятий. <laughs> Я, блін. А мені так сподобався. Дуже гарний. Ну що, я, коротше, настрій вгадала, по нотам теж мимо. Цікавий досвід. Блін, я б ще пограла, але так швидко закінчилися вже аромати. Ну, ладно. Дуже дякую Ірі ще раз за такий досвід. Я їй теж надіслала аромати, сподіваюся, її сподобаються. Не думаю, що всі, але щось обов'язково. Деякі з цих ароматів прям розношу, прям зношу. Прямо таке щось обов'язково. Сьомий, сьомий, перший, обов'язково. Ну, те, що Ірі не сподобалося, то я обов'язково буду <laughs> носити. Дуже дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, залишайтеся зі мною. Можливо, мені ще хтось надішле сліпі затести. Може, не знаю. Може, хтось захоче побачити ще, як я отак от добровільно позорюся. Так що давайте, надсилайте. Всіх цілую, всім па-па, до нових зустрічей.